Всім привіт! Ви на каналі Я Дуб. І сьогодні в мене такий був супер настрій на якийсь чорний готичний мек. І в мене тут не просто Путін, у мене тут стоп Путін, тому не треба мені тут. От. І сьогодні відео про те, як витратити. Я не знаю, скільки я витратила на свої прикраси, але мені здається, що більше 3000, так це точно. Тому що я не з тих, хто купляє супердорогі прикраси. Найдорожча моя прикраса це було 300 гривень. А якщо брати до прикрас ще окуляри, то це було 500 корун. Тут прикрас, як можна бачити, вже і тут, і плюс я зараз напроти мене величезніший мій комод, де стоять тільки мої речі. Тому там. Сьогодні буде таке. Якщо вам цікаво, типу, подивитися на мою колекцію прикрас, то залишайтеся. Тому запрошую вас подивитися це відео. Почнемо ми з стіни, тому що я стою напроти неї. Тут у мене стоять тупо намиста, які не можна повісити, наприклад, на от таку. Тобто вони, ну, просто суцільні. Так, і зараз я їх зніму і зробимо розбір їх. Слухайте, тут десь буде, або тут рахуночок, скільки я нарахувала намист. Так? От воно мені не дуже подобається, тому що воно не в моєму стилі. От тут така квіточка. І тут написано зараз. Slay Camo. Не знаю, де я його буду носити, типу, <laughs> дуже підходить. Але, типу, не знаю, можливо, десь буду його носити, можливо, ні. Моє, мабуть, із найулюбленіших, яких я робила, тому що воно, ну, мені віє тупо готикою. Ну, тільки погляньте. Це просто неймовірне намисто, яке я переробляла, блядь, можливо, 3 рази, тому що одне я розірвала випадково, а друге в мене нерівно вийшло, і третє оце якраз. Це не моє намисто, це сестри, такий от кулончик. Мені подарувала це сестра. От такий от кулончик інь-янь. Це я купила в секонді. От таке от намисточко. Десь на одяг вішаю. Типу, якщо в мене якась спідниця, то дуже класно на талії воно, you know. Дуже люблю комбінувати оце, оце і оцей інь-янь.
От. Воно прям вау. І це, до речі, всі намиста, які були там. Далі намиста, чокери, браслети. Там? Я не знаю, можливо, зараз їх всіх зніму і так покажу, тому що отак от стояти і показувати — це не варіант. Це не по-блогерськи. Ну, ви тільки погляньте, типу, я вахую. Таке от намисто дуже класне. От таке от. Чокер, який я ношу всюди, тупо всюди. Я його вже вчора носила, він реально ахуєнний. Це всі мої чокери. На жаль, я хочу собі купити ще чокери. Не знаю, як їх назвати, до якої групи їх віднести. Оце знайшла, типу, в паличках, в подарунках. Це я також знайшла в подарунку. Його треба переробити, тому я його нараз відкладу, тому що тут дуже незручна застібка, і мені потрібно її якось буде переробити. Мій просто the best. Я не знаю, як я без нього буду жити, як я без нього жила. Це, коротше, водолій тут. Та? Я не вірю в астрологію і так далі, але воно просто дуже класне, воно з усім, з усім сочетається, як буде сочетається. Коротше, воно до всього личить. Так, недавно я купила в Україні, коли я їздила, це, звісно ж, тризуб. Я не знаю, звідки я взяла цю цепочку. Так, це цепочки точно. Цепочку, але взяла, зробила, просто додала, типу, таку велику застібку і все. Готове, блядь, намисто. І поклала туди ключик і замочок. Типу, дитяченький, і реально купила в дитячому відділі. От. Дельфінчик. Я не знаю, чи це срібло, чи це не срібло, але такий от кулончик. Я його ніде не ношу, просто стоїть. Типу, практично всі мої прикраси — це або подарунки, або я десь знайшла отакі от ланцюжки і сама зробила з них свої намиста. От просто додала, типу, пірячко, готове, блядь, намисто. А воно супер класне. Ну, такий от паучок. Взагалі, мені ніхуя ніде не підходить. От взагалі, от я супер на нього надії давала, але не знаю, що тепер зробити і кому подарити, бо це взяла з чоловічого відділу, і, типу, ну, чоловікові плечі, і воно б йому стояло отак, а воно мені стоїть отак, і це супер. Такий от череп.
От такі от буси. Так, от такі от корали, я не знаю, як їх назвати. Я їх, типу, ну, я тупанула, я їх розрізала колись давно. Те, що я зробила, але те, що мені не подобається, я дуже рідко його ношу. Але чомусь це всім подобається, я не знаю чому. І от кулончик просто. Ану, перевернись, дебіле. Ей. Ну, коротше, ви зрозуміли, ахуєнний кулончик. Це подаровано було мамі, але вона його не носила, тому я його забрала. Отаке от намисто. Я його зробила сама. От таке от ахуєнніше. І от таке от, яке сестра купила в Одесі. Ні разу його так і не одягнула, ой, і не наділа. Але, можливо, я колись надіну. Воно, типу, прикольненьке. А зараз пройшов, можливо, місяць, два, три. Я, чесно, навіть не пам'ятаю, коли я це знімала. І в мене додалися деякі прикраси з намист. Коли я їхала в Україну на місяць, то я купила собі, звісно ж, герб. А коли я приїхала в Чехію, то я собі купила отакий от чокер з таким от септумом, типу, ну, тепер я точно бик. Це все було так. І це все було навіть з намист. Тому отака от цифра намист, я не знаю, скільки їх. Я не знаю, чи я буду в ахуї, але, типу, ну, їх досить багато, типу, але завжди не вистачає, завжди. І, типу, я б дуже хотіла ще якісь намиста, але поки що в мене, типу, бабла на це немає. І зробити їх також я не хочу, тому що мені супер-супер ледаче. У нас ідуть браслети. Це ще не всі. Просто вони в мене поділені по дві групках. От такі, по двох групках. І почнемо ми з тих, які от так от застібаються, розстібаються. От такий от браслетик. І в мене таких два, тому що тато приніс із Дубая два, типу мені і Камілі, а коли Каміла їх не носить, тому я взяла собі такий от. Це мені виграв Масія. Масік виграв. Ми коли були в Одесі, в Затоці, то там були оці стрілялки, і от він виграв два браслети і віддав мені, тому що, ну, тільки я носила браслет. І тільки я була в такому всьому. Не знаю, звідки він... А, я сама це зробила. Точно. З паличок. Також сама зробила. Також в паличках виграла. Далі, це мені подарувала наша асистентка в чеській школі. Вона була в Україні і принесла мені такі от патріотичні браслетики, тому що вона сказала, що я таке люблю. Я купила, типу, набор.
От таких от браслетики також, знову ж таки, в чоловічому відділі, тому що в жіночому такого не знайдеш. Так, от такі от браслетики з такими бусинками, з маленькими бусинками і незрозумілими якими бусинками матовими. І до того зараз покажу, що було, тому що це не все. Ще був отакий от браслет до того набору. Так. От такий от класненький з хрестом. Там. І, ага, і ще от такий от тканинний. Це Камілиний, я не знаю, де вона його купила, мені здається, що в Італії. От такий от з хрестами. Це мені привіз тато, також тато подарував. У нього був чорний в мене такий от, але в нього, типу, він вже розірвався. У мене також розірвався, але я його заклеїла. От, це мені також тато привіз. І це мені також тато привіз. І у браслетах в мене також прибавлення. Це мені подарувала Тереза. Fuck you, Putin. Це всі мої браслети. Тут кількість браслетів. А тепер ми пересуваємося на мій комодик. Так, тут у нас нічого, і пересуваємо сюди і починаємо з каблучок. Тут у мене стоять великі каблучки, яких мені завжди не вистачає, тому що я хочу більше великих каблучок, але у мене, типу, всі маленькі, тому що я не можу ніде знайти дешевих великих каблучок. А тут у мене стоять маленькі каблучки, тут у мене стоять всілякий непотріб, і моя колекція цих, які я далі завішу на ключі, скоріше за все. Але з цих я скоро зроблю собі намисто. Типу, знаєте, це модне серденько. От якось так. Ну, коротше, потім. Починаємо з каблучок. Значить, тут більшість не моя. Нараз говорю це. Взагалі так дивно, типу, у мене тут дзеркало, тут дзеркало, тут телефон з дзеркалом, типу, тут дзеркало. Піздець. Anyways, зате я бачу нараз, як моє волосся стоїть. Я його відрощую, я його ненавижу, йдемо далі. Значить, моє найулюблене це отаке от. Я його постійно ношу з цим, якщо це на середньому пальці. Це яке, ну, таке велике, що піздець. Його, типу, ні з чим не можна носити. Я не знаю, де його носити, але воно супер класне. І, можливо, я далі щось придумаю, <laughs> або пальці виростуть, типу. Це також мамине таке прикольне, типу, незвичайне, червоненьке. Мамине, як не дивно. Таке от. Це також мамина каблучка. Це Мені купила мама, ну, типу, я випросила, та? І це, типу, набор. Я далі ще покажу, я його відкладу, або далі показати набор. Або я купила, або мені подарували. Таке чорне, ну, просте, пластмасове, до речі. Це все з великих. Я ж кажу, в мене дуже мало з великих. Мені треба, блядь, більше набагато. І, типу, у мене супер тонкі пальці, мені завжди люди, і я сама собі куплю великі каблучки. І, типу, їх можна носити тільки на цьому. А в мене, типу, дохіра ще пальці, на яких можна носити, you know? Це просто взяті ланцюжки. От. Коли в мене не було коштів, коли була в Україні, то я собі робила такі каблучки і ходила з ними. От. Ще один такий. Це вже інакший. Такий, це класно. Таких у мене два. І плюс ще на мізинчик таке. Оце я зробила. Типу, просто чорні бусинки. І сестра мені зробила. Ой, я відчуваю, що він скоро розірветься. Ой, я відчуваю, що він скоро розірветься. Я називаю ці каблучки-тримачки. Каблучки-тримачки. Зараз я знайду дві. Отакі от найпростіші, типу, ну, взяті з великих каблучок, які зламалися. І вони просто тримають великі каблучки. От все. Я надіваю спочатку велику каблучку, наприклад, цю каблучку. Я надіваю сюди, у нас злізає. Але я надіваю отаку от каблучку не злізачку, і вона не злізає. Тому це дуже корисно для моїх пальців. От, повернемося до того набору. От така от каблучка. Така, і була ще одна, але я десь її загубила. От такі от каблучки, це з набору. І до нього ще йшла така каблучка і нянь. От, далі от такі от каблучки. Ага, я знайшла ще одну таку каблучку. Ще от такі от каблучки. Реально, якщо ви думаєте, блядь, ламаєте голову, що ж мені подарувати, даруйте завжди прикраси. От найдешевші, блядь, підіть на секонд, підіть, я не знаю, на барахолку, купіть прикраси. Це все, ви виграєте нараз, блядь, люди добрі. Я так рада прикрасам. Я рада, якщо ви мені... От, те, що мені треба, ну, типу, я не знаю, в мене день народження через рік, але якщо ви запам'ятаєте цю інформацію, то буде дуже класно. Знаєш, мені треба великі каблучки, А мені треба, от знаєте, таке намисто з хрестом. От мені таке треба. А ще можна мені якісь прикольні готичні сережки подарувати. Та, я також такому рада. Не знаю, де знайшла Ангеліна цю каблучку, я вже не пам'ятаю, в принципі, де, але вона десь валялася, вона мені просто подарувала, типу сказала, на згадку від мене. Виявляється, за цей період в мене багато що додалося. Наприклад, оця каблучка від Терези, тому що вона і маленька, а мені якраз на безім'яний. Боже, я не знаю, як пальці називаються. От каблучки. І це останні каблучки там. Отут буде цифра каблучок. Взагалі, я, типу, пам'ятаю, в мене колись було 60, але я, типу, багато яких повіддавала. І багато яких я зараз ще буду віддавати Терезі. Тому та. Мені, типу, вони мені дарували набори, деякі мені не подобалися, деякі мені подобалися, деякі супер великі, деякі супер маленькі. А тепер у нас будуть сережки. Я не знаю, як я буду показувати ці сережки, бо я вже заїбалася. Це органайзер для сережок, який я знайшла в Екшені, який був супер недорогим, який мені прям їбать, їбать подобається. Я не буду показувати прям всі, типу я покладу це набагато ближче. Такі от найбільші і до найменшого. От ці найменші в мене тільки по одній парі, тому що вони йдуть тільки, типу, на одну дірочку. Це от такі от сережки, які я дуже, ну, типу, які я взагалі не ношу. Це я купила в Буштині, типу, ну, коли воно було супер популярне. Але я тепер хочу, типу, більші хрести. Тому, якщо ви думаєте на подаруночку, можете подарувати мені хрести, сережки. От ці дві сережки, вони типу пара, але не пара. Ми і Сара, кльова пара, роза і тюльпан. От якраз це, роза і тюльпан. Тому що вони типу різні, але вони комбінуються. Далі це сестри взагалі, типу їй подарувала тітка Марина. А ці сережки я купила, коли ці сережки. Типу я не могла вибрати, я дзвонила і подрузі. От. Але мама сказала, скільки коштує стільки-стільки, добре, бери собі дві. Далі оці сережечки. Ця сережечка одна, на жаль, вона дуже класна, так готична, готична, знаєте, типу. От. Далі це я сама, типу, зробила два ключики від серця мого. Завжди кожен жартує. Ну, кому не лінь, блядь, жартує, дай ключик від свого серця. Це сережечки від мами. Це сережечку я сама зробила. Типу, це спочатку цей був кулончик із серденьками, але потім, типу, він якось розійшовся.
І я вирішила, що це будуть сережки. Це оці, як ж їх, скелетики. Це купила в китайців. Це мамині. Це також мамині. І до сережок також я дійшла. Я сама їх зробила. Я зробила їх з глини. Це отакий от мухоморчик. Вони вийшли занадто великими. Тому я не знаю, я поки що їх взагалі нікуди не надівала. Ну, по-перше, тому що я їх зробила занадто пізно, коли вже у мене пройшов настрій на все яскраве. От. Вони, типу, прикольні, масивні. Я б їх надівала, чесно вам кажу. Але поки що, ну, в мене немає настрою на такий аутфіт, де потрібні такі сережки, you know? Так. Плюс я купила собі ще одну от таку от сережку, меч. От вона так от. Отак от. Вона коштує 90 корон, я просто зажала купити ще одну. Ну, типу, ну, буду без пари, похер абсолютно, так? І це все. Звісно ж, на моїх вухах також є сережки. І вони отакі от маленькі, типу, в мене зберігаються отут. Аби не випав. Отут. Типу, тут нічого такого цікавого, я не буду це робити. Що, типу, я не знаю, що до аксесуарів... Та, до аксесуарів, в принципі, відносяться окуляри. Але от... Ну окей, давайте я покажу також. Почну я з батіних, які я не ношу, вони просто стоять там по фану. Ну, типу, я не знаю, вони мені... Ну... <laughs> Вони занадто великі для мене. Ці окулярчики. Ой, це класно, це класно. Я їх купила за 60 корон. Вони реально класні, вони пиздасі от. Там. Повертайся мода, типу, 90-х. Я б такі ніколи, типу, не носила давно. Але зараз, типу, я до них реально приглянулася, вони реально пиздасі. Найдорожче, що в мене є, це мої окуляри за 600 гривень. Але вони того коштують. Я не знаю, я відривала з душою, блядь, купляючи їх, але вони занадто пиздаті. Це Dolce Gabbana. Я не знаю, чи це правда, бо це, типу, мамині, а мама завжди на базарі одягалась і так далі. Але, можливо, це, типу, і стара суперколекція. От, мама їх, типу, вже не носить, вона носить тільки отакі от, блядь, величезніші. Але мені вони дуже сподобалися. Отакі Ахуєнні вони, коротше. І це були всі мої прикраси. Я не можу сказати, скільки я на це все використала грошей, тому що дуже багато що мені подаровано, дуже багато що я просто взяла, вкрала і так далі. Зробила. Тому я не можу сказати точну ціну. Але більше 3000 гривень, так це точно. Тому що, типу, я коли тут почала жити, то в мене з'явилися більші кишенькові гроші, я пішла більше витрачати грошей. Тому я не можу вам сказати точно. Anyways, це було все. Не знаю, чи вам було це цікаво. Якщо вам було це цікаво, то як мінімум цікава цифра, скільки цього всього. Тому тут я розкладу цифри, що до чого, і спільна цифра моїх прикрас. Мені здається, це... Давайте так. Можливо, це буде більше, це 100% буде більше сотки, тому що одних каблучок у мене десь 40, мені здається. Тому я кладу десь до 150. Так що все, бажаю вам усього найкращого і, як мінімум, бажаю вам дохуя грошей, аби ви могли це все собі дозволити. І бажаю того самого собі, тому що у мене немає настільки багато грошей, а я дуже багато чого хочу. Все, всіх люблю, ви всі дуби, і всім па-па!